Сьогодні я хочу розповісти про рослину, яка на рівні з пеларгоніями та бегоніями давно тісно війшла в наш побут. Ми настільки звиклися і зріднилися, що звикли бачити її у вазонах, в контейнерах і майже не замислюємося, звідки вона походить. І мова, звісно ж, йде про фуксію. Насправді ж її батьківщина – це далека Південна Америка, де в природі існує близько 100 видів фуксій. Крім того, у світі виведені тисячі сортів і гібридів, і більшість із них теплолюбиві. Проте є кілька морозостійких видів, здатних зимувати у відкритому ґрунті, і саме про них сьогодні йтиметься. Я спостерігаю їх тут, на північному заході Німеччини, де вони чудово адаптувалися до клімату і спокійно зимують у ґрунті. І зараз восени вони, здається, почувають себе навіть краще, ніж улітку. Цвітуть, зеленіють, стоять у плодах і виглядають напрочуд свіжо. Найвідоміший з морозостійких видів – це фуксія магелланська, яка походить із Чилі. Там вона вважається національним символом країни. Росте переважно на півдні Чилі, у районах із прохолодним і вологим кліматом, уздовж узбережжя та Магелланової протоки. І саме завдяки цій своїй витривалості фуксію вирощують в Європі, Британії та Ірландії, де зими м'які. І саме тут фуксія магелланська може, підкреслюю, може перетворюватися на кущ висотою до 1,5-2 метрів. З роками її пагони дерев'яніють, і рослина може жити понад 20 років. Вона листопадна, але у м'якому кліматі може частково зберігати листя взимку. А після цвітіння визрівають темно-фіолетові видовжені ягоди з кисло-солодким смаком. На батьківщині у Чилі ці плоди вживають у їжу, готують джеми, сиропи. В Європі ж вона теж достигає, але зазвичай залишається декоративною прикрасою. На що хочу звернути увагу? Коли ми говоримо про морозостійкість рослини, будь-якої, не обов'язково фуксії, то потрібно враховувати не лише показники температури, а й тривалість морозів і погодні умови, чи є вітер, вологість, різкі перепади. Звісно, що короткі заморозки фуксія переносить добре, але тривалі можуть пошкодити пагони. Тож залишаю спостереження за нею до весни.